Загальноукраїнське громадське об'єднання "Всеукраїнська асоціація кадровиків" спільно з Радою профспілок області проводять семінар навчання для кадровиків, юрисконсультантів, скарбників, голів та членів профспілкових комітетів з питань практичного застосування Кодексу законів про працю України, укладання трудових та колективних договорів, реформування трудового законодавства.
Переповнена зала арена-центру засвідчує про величезне зацікавлення працедавців та менеджерів вищої і середньої ланок до питань реформування трудового законодавства, оформлення кадрових документів на мобілізованих працівників та нове у сфері персональних даних.
Надати інформацію по змінах законодавства, розтлумачити найбільш проблемні питання, які виникають в щоденній роботі кадровиків і юристів підприємства, і надати відповіді на найбільш актуальні робочі запитання, питання мобілізації, питання, які виникають саме зараз кадровиків, їх досить багато. На щоденну гарячу лінію журналу «Довідник кадровика» поступають щодня безліч запитань від кадровиків.
Окремо на семінарі розглядатимуться питання щодо укладення трудового договору, основні помилки при звільненні працівника та огляд судової практики щодо вирішення індивідуальних трудових спорів.